Йдеться про два основні принципи, про які ми говорили сьогодні.
Let me talk about the two principles throughout the 2 days, the inclusivity and unity.
Це принцип залучення усіх зацікавлених сторін і це принцип єдності.
For the applications of the association agreement, outreach to all parts of Ukraine is important, as it is continued dialogue with the Verkhovna Rada and the civil society, both of whom play a significant role in advancing reforms.
Для того, щоб можна було застосовувати угоду про асоціацію, необхідно спілкуватися із усією країною, так само як абсолютно необхідним є постійний безперервний діалог із Верховною Радою та громадянським суспільством.
And second, the European Union is united in its support to Ukraine.
Хочу наголосити на тому, що Європейський Союз об'єднаний у своїй підтримці України, і Україна так само має бути об'єднаною.
Ukraine needs to be united too.
Ми говорили про цілий комплекс різноманітних економічних, політичних реформ і також заходів, які необхідні для стабілізації ситуації в країні, і яким чином ми з нашого боку можемо найкраще підтримати Україну у цьому відношенні.
I think on a set of economic and political reform and stabilization need and how best we can support it. I will not go into the details.
Йшлося про політичну реформу, про економічну підтримку, про заходи у сфері торгівлі, мобільності і так далі.
Political reforms, economic support, trade, energy, mobility, and others.
І про всю ту допомогу, яку може надати Європейський Союз.
But you will see as a result of our work,
Перша ціль – безвізовий режим. Друга ціль – диверсифікація поставок газу. Мова йде про поставки газу з країн-членів Європейського Союзу. За нашими оцінками, технічно можливо поставляти 25 мільярдів кубічних метрів газу, які на $100 дешевші, ніж аналогічні поставки з Росії. Третя ціль – це макрофінансова допомога. Наші європейські партнери прийняли рішення про виділення 1,6 мільярда євро, це 2 мільярда доларів. І протягом 2 місяців після підписання угоди з МВФ перший транш може поступити. Четверта ціль – це авіаційний простір, який дасть можливість з одного боку забезпечити конкуренцію на ринку авіації, здешевити авіаквитки, покращити цей ринок і навіть дати можливість сертифікувати українські авіалітаки. П'ята ціль – це торгівля з Європейським Союзом. Нагадаю вам, що ЄС в односторонньому порядку відкрив свій ринок, і тому наші аграрні і промислові компанії вже невідкладно повинні бути готові до поставок продукції на європейський ринок. Додатково це для України дає близько пів мільярда євро, 500 мільйонів до 1 липня. Вибачте, до 1 листопада. Тому це те, що ми говорили, і зараз саме важливе – це після прийнятих рішень довести ці рішення і виконати кожен пункт, який поставлений спільно нами.